Днями в Миронівській бібліотеці для дітей відбувся цікавий захід «Кожній дитині посмішку», учасниками якого стали третьокласники Миронівського академічного ліцею імені Шевченка разом із класоводом Юлією Деркач. Привітала дітлахів завідуюча бібліотекою Лариса Глущенко.
Я рада всіх бачить у стінах нашої бібліотеки. Хтось, може, був у бібліотеці, хтось не був. Ми всіх вас раді бачити тут. І хочемо після цього заходу нашого бачити вас, дітки. Приходьте, будь ласка, до нас. Сьогодні ви прийшли до бібліотеки. Щас ви знаходитесь в читальному залі. Подивіться, будь ласка, як ви думаєте, скільки в нас книг у дитячій бібліотеці?
Більше тисячі.
Одна, дві тисячі.
Більше тисячі.
Десять мільярдів.
Більше.
Мільярд.
Сім тисяч.
П'ять тисяч.
Один мільйон.
Я думаю, десять тисяч.
Дивіться, я вам скажу, скільки в нас книг. У нас більше вісімнадцяти тисяч книг. У дитячій бібліотеці тільки. І всі книги стоять по своїх поличках. Ви бачите, вони гарні в нас, дуже красиві, всі розставлені десь по поличках.
Лариса Павлівна познайомила дітей із такими поняттями, як картотека, абонемент, яким чином книги розташовані у бібліотеці, щоб можна було швидко їх знайти. Розповіла цікаву історію про правила користування бібліотекою, також як можна стати читачем бібліотеки, вибирати собі цікаві книги, відвідувати гуртки, що працюють у закладі. А далі дітей чекала і активна частина зустрічі, яку підготували для них працівники Миронівського інклюзивно-ресурсного центру. Третьокласники із захопленням включилися в різноманітні руханки. Кожен з них був надзвичайно активною і позитивною частиною дійства. Більш детально про захід ми попросили розповісти завідуючу бібліотекою для дітей Ларису Глущенко.
До нас прийшли учні ліцею імені Шевченка, третій Б клас, на екскурсію. І ми вирішили це об'єднати із таким заходом, як нам згодилися із інклюзії Оксана Іванівна своїм колективом, зробити такі гру руханки, тому що діти зараз у той непростий час, вони трошки стурбовані цією ситуацією, і хотілося б їх повеселити. Захід цей назвали «Кожній дитині посмішку». Ну, тобто дітям сподобалось, вони порухались, вони побачили бібліотеку. Я думаю, більшість дітей запишеться, будуть до нас ходити в бібліотеку, брати книги. І, <laughs> ну, думаю, ще буде ось весна, у нас поляни, ми також усіх будемо запрошувати на поляни, на пікніки із руханками, із іграми, і думаю, що дітей буде багато.
Ну, до речі, ви почали говорити за ті пікнічки, які будуть в проєкті, в планах. І наскільки відомо, що дитяча бібліотека постійно шукає різні якісь методи, різні способи для того, щоб залучити малих читачів. Ось що ще у вас практикується на базі вашої бібліотеки?
В нас на базі бібліотеки працює на даний час два гуртки. Це трошки для старших діток, там цифрової грамотності гурток. І театралізований гурток, я думаю, що жителі нашої громади вже знайомі з ним, і одну вже виставу ми зробили. І я думаю, ближче туди, може, до осені ми ще щось придумаємо, і щось будемо показувати, щось, ну, по можливості, скажімо, бо теж своя є робота, яку потрібно виконувати постійно.
Чи додається кількість читачів до вашої бібліотеки?
Да, додає. Додає. В нас ось ми тут розміщений зараз у цій кімнаті, це для молодшого віку, і в нас тут оце цей такий куточок грайка. Я дивлюсь, зараз дітки, приходячи на канікулах до нас у бібліотеку, вони гуляють по півдня із книгами, із пазлами, із іграми, з іграшками. Все, все добре. І стараються і почитати, тому що даже коли ми готували цей джмелик у нас два рази, ми показували і діткам, то після того дітки брали книжечку, знайомилися із, Окса... із творчістю Оксани Іваненко, почитали казки. Да, їм сподобалось.
Тобто все те, що робиться, якраз спрямовано на те, щоб діти зрозуміли, що читати – це цікаво.
Да, да, тільки на те. І діти беруть, в нас є, ну, скажімо так, достатня, недостатня кількість книжок, ну, фактично весь фонд україномовний, тобто діти приходять, читають, знайомляться, батьки приходять, їм теж подобається, батьки навіть буває приходять з дітками і працюють у нас онлайн, а дітки граються, читають, і ми все робимо для того, щоб у нас було багато користувачів бібліотеки.
Користуючись нагодою, ми запросили до розмови і директора Миронівського інклюзивно-ресурсного центру Оксану Масло.
Оксана Івановна, чому сьогодні ви разом зі своїми працівниками знаходитесь у дитячій бібліотеці?
Ми з дитячою бібліотекою дуже давно вже співпрацюємо, і в нас співпраця наша така тісна, і добрі відносини. І наші дітки з інклюзивного ресурсного центру, діти з особливими потребами, вони приходять, беруть участь у гуртках, які їм тут пропонують, дуже їм подобається. І ми вирішили е, сьогодні також прийти, організувати цю зустріч для дітей з Миронівської громади. І у цей нелегкий час мої працівники, психологи, у нас у центрі їх два, це Каріна Андріївна і Марина Вікторівна, вирішили подарувати таку зустріч для підняття якогось емоційного настрою, для зняття тривоги, просто подарувати дітям щастя. І я бачу, що нам це вдається. І надалі, якщо нас будуть запрошувати, то ми будемо брати участь, залучатися, і ми дуже вдякуємо, що ви нас приймаєте завжди дуже доброзичливо, дуже нам приємно.
Однозначно можна сказати, що така книжково-рухлива зустріч в стінах бібліотеки стане пам'ятною для третьокласників і хочеться сподіватись, що збільшить кількість юних читачів. А своїми враженнями з нами поділились Олександра і Маргарита. Ну, ви розумієте, де проходять зараз оці руханки? Ці... У бібліотеці, так?
Бібліотеки.
У бібліотеці.
Так.
От вам цікаво було подивитися, скільки тут книг?
Так.
Хтось із вас ходить у бібліотеку?
Ну, я інколи ходжу.
Інколи ходить.
Так.
А після цих занять ви будете приходити?
Так.
Ну, я спитаю у мами.
Спитаєш у мами, так? А взагалі ви любите читати книги?
Ну, інколи мені подобається, що я захочу читати.
Маргарита, скажи, будь ласка, а що сьогодні тебе, тобі найбільш сподобалося?
Я комікси читаю.
Е, мені сподобалося, як Сашка грала ту роль гарно.
Так, що такі рольові ігри вам подобаються, так? Якщо вам дозволять ваші батьки, буде ваш час, ви захочете ще сюди прийти?
Так.
Так.